Добрий день, друзі. Після двох ночей масованих атак балістичними ракетами і шахедами на Київ я хочу поговорити з вами про ідеологію. От яка у нас зараз державна ідеологія? Про що вона? Ну що, які цінності? От державна політика вся зараз, яка? От в чому полягає наша державна ідеологія? Раніше в нас все було про перемогу. Перемога, 10 умов перемоги. Потім почали говорити про мир. Сталий мир, справедливий мир. Знову не вийшло. І звідки все це береться? От у нас багато, як їх назвати, інтелектуалів, які пропонують свою ідеологію, і чомусь держава вирішує брати саме ці зразки ідеології. Наприклад, Віталій Портніков. Потрібно знизити ціну життя. От щоб українське життя нічого не коштувало, тоді можна ловити людей на вулицях, відправляти без зброї в окопи, і так поступово-поступово може у росіян закінчаться боєприпаси, снаряди, дрони разом з українцями. Але не спрацювало. У росіян дронів і снарядів все більше, більше, більше. Потрібно щось інше. Або автори маніфесту сталого миру. Валерій Пекар, Глібовицький, Ярослав Грицак. Всі ці люди пропонують чекати розвалу Росії. Вони там написали, що головна умова сталого миру – це розвал Росії. От коли Росія розвалиться, коли Захід її обезброїть, коли Захід забере ядерну зброю в Росії, коли Захід там наведе демократичні порядки, коли кожна нація, яка живе на теренах Росії, стане незалежною, незалежною державою, от тоді буде сталий мир. Тоді Україна <laughs> почне жити нормально. Тобто ми постійно чекаємо, що десь там ззовні щось станеться. І остання подія – це надія на Трампа. Коли мені в минулому році вже парі зі мною там забивали, що до виборів Трампа все закінчиться. Потім казав, ну до інавгурації. Потім, ну, 100 днів. Останнє, що там було? 9 травня. Але нічого не закінчується і не буде закінчуватися. Буде тривати війна, довго тривати буде війна. Тому потрібно зараз припинити воювати людьми і почати воювати грошима. Грошей в нас овер дофіга. Європа нам надає 40-50 мільярдів Кожного року. 50 мільярдів доларів або євро. Уявіть, скільки всього можна купити на ці гроші. І наша ідеологія має бути саме така. По-перше, визначитися, що таке перемога. Нарешті, перемога – це розгром ворожої армії. Все, крапка. Тобто армія ворога має бути доведена до такого стану, що вона не може воювати. От коли така буде прийнята мета і таке визначення перемоги, тоді можна почати шукати засоби, як цієї мети досягти. Для того, щоб розгромити армію ворога, потрібно знищити всіх росіян, які знаходяться на окупованій території. Кількість їх відома. Скільки там? 500, 600, 700 тисяч, неважливо. Відома кількість. Тобто відома кількість зброї, яку потрібно закупити для того, щоб знищити таку кількість росіян. Кількість пілотів вже більш ніж 50 тисяч людей. Вже в армії вже є. Тобто потрібно виробити скільки там мільйонів дронів, надати цим пілотам, щоб кожен з них застосував хоча б 10 дронів на день. На день 10 дронів, да? Ну, нехай 5 дронів на день. Але щоб така мета була вимірювана, дякую Роберту Бровді, Мадяру, що він почав так діяти, рахувати, скільки знищено росіян за місяць, за другий місяць, за третій місяць. І співвідношення з власними втратами. Виходить, що підрозділ Мадяра може знищувати по півтори, по 1700 людей кожного місяця. А в підрозділі там, я не знаю, 1000 чоловік, 2000 людей. Ну, зараз ніхто не знає, тому що це була рота, а зараз полк. І таких підрозділів зараз в армії 500. Тобто є рейтинг цих підрозділів, де рахується, скільки вони знищили росіян і скільки знищили техніки. Так Бровді там не на першому місці. Тобто, розумієте, є люди, які знищують ще більше, ніж Мадяр. Може, вони не хочуть бути публічними, але це ж проста математика. Ми знаємо, скільки росіян там є, скільки кожного місяця вони мобілізують. Тобто потрібно знищувати більше, ніж вони мобілізують. Бровді каже, що більше, ніж 30 тисяч потрібно знищувати кожного місяця. Зараз вже більше 20 тисяч. Чого бракує? Виходить Білецький і каже, за останні 3 місяці Умєров, Міністерство оборони, не надав мені жодного дрону. 3 місяці жодного дрону. Білецький каже. І таких підрозділів 500, так Білецький – це найвідоміший підрозділ.
Третій штурмовий корпус вже. Корпус – це 40-50 тисяч людей. Немає зброї. Міністерство оборони не хоче закуповувати. У нас буде зараз в цьому році бюджет зведений більше, ніж 6 трильйонів гривень. 6 трильйонів гривень. Ви розумієте, яка це сума? На зброю виділено 488 мільярдів. Ну і там без Національної гвардії. Це виключно на ЗСУ. Так це на всю зброю. Це на важку техніку, на пушки, там, танки, БМП. Це дороговартісна техніка. А на дрони скільки? Якісь там лунають заяви, що там 100 мільярдів, 200 мільярдів. Де ці гроші? Де? Підрозділи їх не бачать. Яка має бути ідеологія? Визначення перемоги і застосування такої кількості зброї, щоб знищити всіх росіян, що зайшли на окуповану територію. Зараз Мадяр поставив собі мету 3 тисячі на місяць. 3 тисячі росіян потрібно знищувати його підрозділу кожного місяця. І ідеологія проста. По дрону у кожну макітру. Ось і все. Ну це не складно, правильно? Не складно. Тобто потрібно просто виділити гроші. Надати грошей стільки, щоб такі, як Мадяр, знищили російську армію. Ну це ж реальна задача. Це не потрібні балістичні ракети, не потрібні космічні якісь програми. Дрони. А для того, щоб були дрони, потрібні гроші. Тобто потрібно просто гроші спрямувати повз Міністерство оборони в такі підрозділи. Причому пропорційно знищеним росіянам. Знищили 3 тисячі, 3 мільярди отримують на наступний місяць. Знищити більше. Тобто надати таким підрозділам грошей стільки, скільки їм потрібно, щоб вони не вимагали від Міністерства оборони цих дронів. Ну не може, не вміє Міністерство оборони закуповувати, не знає, що закуповувати. Ну не знають ні Залужний, ні Сирський, ні Умєров, Резніков, ніхто не знає. Там тільки яйця по 17. Не вміють. Вже потрібно це просто усвідомити там Зеленському, Єрмаку, Арахамії. Потрібно усвідомити, Міністерство оборони не вміє, не може забезпечити такі підрозділи. Потрібно напряму давати їм гроші. За кожного знищеного росіянина 1 мільйон гривень. Нехай купують зброю, нехай купують пікапи, нехай купують все, що їм потрібно. От така повинна бути ідеологія. Воювати грошима. Тим, хто вміє вбивати, хто вміє воювати, надати гроші. Не Кличку, не Терехову, ні Труханову, ні тим людям, які зараз будують мости.
Асфальтують, закапують в землю на благоустрій, озеленення, а гроші надати таким, як Мадяр, щоб вони знищували росіян. Ну, оце буде перемога. Перемога – це знищення ворожої армії. А після таких атак шахедів, після сьогоднішньої ночі, що відбулося? В нас там є якесь екстрене засідання Кабміну. Я не чув. Екстрене засідання Генштабу, Національного банку, виділені додаткові гроші. На ринку вільно продаються антишахедні системи. 3D-радар для виявлення шахеда, пушка 35-50 мм і ПЗРК з автоматичним наведенням. Все це вільно продається. Турція, Швеція, Південна Корея. Будь ласка, купуй. Швеція продемонструвала, каже, да ми зараз от Saab компанія за 80 днів конструювали таку систему і показали всім. 3D-радар, автонаведення. Чому не купуємо? Ми ж зараз бачимо, да, стоять пікапи з кулеметами великокаліберними. Як вони стріляють? Через прицел, на звук. Але ж це не 3D-радар і автонаведення, які потрібні нам. Відома кількість, скільки потрібно, скільки на кожний кілометр, скільки на кожні 10 тисяч людей в великому місті. Все це відомо. Чому не купують? Немає відповіді. Юрій Кисляк вже стільки разів показав системи, де виробляються, хто продає, які потрібно закупити. В мене на каналі був Іван Кричевський, головний редактор видання «Експрес Дефенс». Всі ринки є, всі відомі, потрібно просто купувати. А у нас що роблять? Мости, розв'язки, благоустрій, озеленення. Так яка ідеологія? Яка ідеологія нашої країни? Покладатися на Трампа, покладатися на те, що Путін помре, чи Росія розвалиться. Може, вже час почати виробляти свою зброю? Для цього потрібно виключно гроші. Більше нічого не потрібно. Підприємці все можуть зробити. Я хочу звернути вашу увагу на ці підрозділи, які на перших місцях по знищенню росіян. Хто там командири? Підприємці. Люди, які прийшли з приватного сектору і очолили ці підрозділи. Вже потрібно зрозуміти, що ці генерали Залужні, Сирські, вони не розуміють. Ну людина вже не може зрозуміти. Тобто людина, яка ніколи не грала в стратегії, ніколи не грала там в якісь там танчики, войнушки, яка не розуміє поле боя, не бачить, яка звикла на паперовій карті рухати пластмасові стрілки. Ну не можуть, ну вже, ну просто не можуть. Але і не можуть визнати, що не можуть вони цим керувати.
Ну потрібно ж їх прибирати, ну, бистріше. Вони ж гальмують процес. Тобто ідеологія має бути така – знищити ворога. Ну, більше нічого не потрібно. Знищити ворога. І все для цього потрібно зробити. Наша ініціатива «7 кроків до перемоги», там чітко написано, що потрібно зробити. Скоротити державний апарат, ці гроші спрямувати на зброю. І економіку перевести на військові рейки, тобто дати економічні свободи людям, щоб вони почали виробляти зброю. Прибрати заборони, щоб не було заборонено виробляти ракету. Ну, зараз же заборонено. Ну, не може підприємець зараз виробляти вибухівку. Все це, що робиться зараз там, в прифронтових зонах, навіть самі підрозділи, коли зараз виробляють цю зброю, вони порушують закон. Їх всіх можна зараз притягнути до відповідальності. Так потрібно все це скасувати, всі ці заборони. Дозволити всім виробляти зброю. Чого зараз лякатися? Така війна повномасштабна йде, немає можливості виробляти зброю. Зробити якесь там кодування, яке там по стандартах Міністерства оборони, ну це, кажучи, адська система. Там в Національній гвардії, в СБУ кажуть простіше. Там закуповують нормально по спрощеній процедурі, а Збройні сили України чомусь величезна бюрократична процедура. Щоб отримати код на боєприпас, потім виробляти його. Навіщо це? Потрібно це спрощувати. І якщо немає такої ідеології, що перемагати власними силами, тоді будемо знову чекати на чергового Трампа. От чим ми з вами живемо зараз? Ну, всі живуть війною. Всі живуть війною, намагаються щось зробити для війни. І тільки наш державний апарат нічого не хоче робити. Весь розподіл грошей з бюджету йде мирним шляхом. Як от був бюджет до війни, так зараз і залишається. Це ж потрібно змінювати. Має міністр Марченко прокинутися, прем'єр-міністр Шмигаль мають колись прокинутися і профінансувати закупівлю зброї. Все, що від них потрібно, просто надати гроші на зброю підрозділам, які успішно воюють.